Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, цей час настав, адже Valve випускають Frostivus 2024, традиційний зимній івент в Доті до свят. І сьогодні я буду розповідати, що ж можна побачити і отримати в цьому івенті. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і писати коментарі. Ну а тепер давайте дивитись це відео. Першочергово тут є історія, як і в будь-якому вже івенті. Отака от музика грає, можна розслабитись, послухати звуки зимньої казки від Valve. Да, зимня казка від Valve, так і є. Це казка від Crystal Maiden, де вони розповідають, що буде відбуватися в цьому івенті. Ну і відповідно біля полум'я Crystal Maiden Казураєм розповідає про казку. Історію Frostivus, точніше. Тут вона розповідає про Грінча, котрий жив на вершині гори, він постійно дивився вниз на селище, котре було під цією горою, і що у них були шапки. Шапочки були у них. У когось ось такі. Це суть івенту, до речі, буде в цих шапках. Пізніше про це трошечки розповім. І вона каже, що він увірвався в це селище, вкрав шапки і ось так перед дзеркалом стоїть, дивиться на ці шапки, котрі у нього на голові. Але потім почув якісь звуки. Потім вона каже, що жителі цього селища увірвалися, адже ці шапки були магічні, і саме вони робили їх щасливими і відібрали, по суті, це у Грінча. Потім вона каже, що, ну, в принципі, ви бачите все це на картинці і так зараз. Не дуже схоже на типову казку, скажімо так. Грінч такий не один, і що, в принципі, один з них слідкував за ними, поки вона розповідала їм цю історію, і треба ховатися, поки він не вкрав у них шапки. І тут ви спитаєте, а в чому взагалі прикол? Прикол якраз таки в суті цього івенту. Він полягає в тому, що ти можеш вкрадати шапки, коли ти граєш, ти пуляєш в гравців і... Ну, давайте я вам покажу, я думаю, так ясніше буде. Обираємо якусь, давайте 31 хвилина. Поняв, секундочку. Бачили так, що клієнт гри в доті застарів? Знаєте, що ніколи не застаріє? Правильно, це ноутбук Lenovo Legion Pro 7i з чіпами штучного інтелекту, котрі збалансують вам FPS в доті і системою охолодження Cold Front, що Frostivus навіть близько не буде вас так охолоджувати, як ця система охолодження.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
І так, бачите, от у Скаймага одна шапка, от у нього вона знаходиться. У Terrorblade також є, і у Люзі Terrorblade також є. У Dire тут немає, вони особливо це не використовують. Але це в тому, що чим більше шапок, тим більше ти можеш їх використовувати потім в івенті. В івенті ти отримуєш ось такі 4 нагороди. Якщо перемагаєте гру, ви отримуєте 25 ось таких нагород, як я розумію, Crystal Joy, Crystallized Joy називається. Якщо ви виграєте гру в паті, то плюс 10 ось таких отримуєте. Ну тут ще є варіанти, якщо ви в паті не граєте, наприклад, похиляти союзників, асіст отримати і так далі. Також третє, це якраз таки пов'язано з тими шапками. Якщо ти вкрадаєш, да, можна вкрасти шапку у ворожого героя, то ти отримаєш плюс 5, kill це плюс 1 і плюс 0,00, ну коротше, да, ви бачите, за damage в грі. І тіпи, відповідно, також можна отримати ось ці Festive Spirits, це келих з пивом, я так розумію, за використані тіпи. Або за пінгвінів, котрі будуть жбурляти в грі, або за цей snowball, Йолі квасолі, вилетіло з голови, що таке snowball, сніжку, за сніжку, котру ви будете кидати в когось, також отримуєте тіпи. І що за це можна взяти? Дивіться, тут по тірам Valve розподілили, але виглядає доволі цікаво. По-перше, святкові фрази до новорічних свят. Далі будуть ось такі випадкові нагороди, відповідно, стікери, котрі можна скрафтити 4 спочатку. Тут також випадково дається одна з нагород, але, знову ж, за кожні ось ці 20 перших штук ти одну нагороду отримуєш. Потім tier 2 — це loading screen, котрий поки що прихований, але, скоріш за все, він доволі цікавий буде. Смайлики, відповідно, випадкові. Цікаво, що Valve кастомізували Торментора. Дивіться, як Торментор буде виглядати, якщо у вас є tier 3 цей, і причому ось так Dire. Dire взагалі чудово виглядає, як на мене. І ось такий кур'єр. Ну, кур'єр не вау, якщо чесно, а от Торментор виглядає доволі прикольно. Далі, тут пов'язані з Краунфолом. З Краунфолом нагороди є Tier 3 Rewards тут написано. Я не знаю, чесно кажучи, це, напевно, просто жетони випадково будуть даватися, чи може щось взагалі особливо. Скриня, про скриню трошечки згодом поговоримо. І також коронопад, монети крамниці, щоб мати ріроли. А, можливо, ні. Монети крамниці маються на увазі пу-пу-пум, Crownfall ось тут. Ось ці монети, за котрі ви можете отримати безкоштовно, наприклад, там double ставки, якщо ви захочете, або щось інше. Ну і капсула з наліпками коронопаду, ну, чесно, не думаю, що це прям крута історія. Найкраще мені подобається тут Торментер і фрази на першому тірі. А вам як? Тепер давайте переходити до самої скрині. Коштує вона 120 гривень, тут 17 унікальних сетів. 17 унікальних сетів. Ну і поїхали. Ось такий сет на Оракла. До речі, дуже нагадує схожість якусь з Разором ось цей сет.
Faceless Void також непогано виглядає, як на мене. Bounty Hunter Пацюк. Отак, десь бачив, до речі, такий сет. На Reddit, можливо, чи десь там. Муерта, ну, дефолтна, як на мене. Hoodwink Пірат, також такий, здається, зголосували за такий сет десь, якщо не помиляюсь. Саме Hoodwink Пірата я також бачив. Урса взагалі, подивіться, який топ. Прям дуже круто виглядає. <clears throat> Пудж. Це саме персона Пуджа, де він Пудж Малюк. Валора також файненько виглядає. Snapfire. На Snapfire завжди круті сети. Я не знаю, от на кого-кого, але Snapfire завжди отримує якісні сети в доті. Ось така фантомка. Ну, фантомка, як на мене, не вау, але, в принципі, непогано. Primal Beast також полюбляють сети на Primal Beast Valve робити. І ось такий сет на Марсі. А? Це що? Це таун такий у неї буде? Йолік Васолі. А воно тепер грає, да? Так, як мені зупинити це? Фу, <laughs> вибачте. Антимаг. Shadow Demon. О, Shadow Demon також дуже прикольно виглядає. Дивіться, це вже рідкісні сети пішли, нетипові. Тут є і анімація, і екран заставки, і ефект. А ну, екран заставки який? Прикольний екран. Так, а ну почекайте, я хочу перевірити з Марсі. З Марсі. Да, все ж таки це taunt. Дуже крутий taunt. Далі у нас Dark Willow є. Dark Willow взагалі космічний сет. Ну, це схоже на Арквардена, напевно, або на космічний сет, як у снайпера, якщо пам'ятаєте, доволі схожа історія. Ну, але сет крутий, реально. Він також рідкісний. Веномансер дуже рідкісний. Якраз вчора вийшов відос про лісного героя снайпера. Якраз Веномансер також буде підходити <laughs> до цієї стратегії. О, капець прикольні варди. Ну, taunt залишився той самий. Хоча, да, той саме. Тільки він, бачите, він ось такий банан висаджує. Не звичайний, а саме кастомізований під цей сет. Ну, це прикольно. І, відповідно, бачимо, що є аркана на ВР-ку, котру, до речі, неможливо було ніде купити, а тепер можна вибити ось в цій крамниці, і ця аркана стилізована під, відповідно, цей. А, хоча стоп, можливо, це ж звичайна аркана, так? Да, це звичайна аркана, тобто вона ніяк не кастомізована. Valve додали просто функцію того, що її можна вибити як неймовірно рідкісну в цій скарбниці. Насправді не знаю, наскільки це добре, бо, ну, люди це ж, здається, з Battle Pass, да? Вибивали саме цю аркану, а тут можна спробувати її вибити в скрині. Ну, таке, не вау рішення, як на мене. Знаєте, що я тільки що зрозумів?
В чому прикол з шапками цими? Знаєте? Ну, можливо, ви вже здогадалися без мене. Прикол же ж в тому, що, ну, я, як і ви, скоріш за все, очікували, що буде якась... Ну, я розумів головою, що Valve навряд чи випустять якусь зимню подію, на кшталт там грівелів чи чогось такого, як було. Бо, ну, Valve дуже багато зробили з четвертим актом Crownfall, і якби вони ще випустили івент зимній повноцінно як міні-гру, <laughs> ну це б я б не впізнав би Valve взагалі. Я подумав, що там щось, ну, кардинально змінилося в цій кампанії, і здивувався б цьому, приємно здивувався, звісно. Але ні, Valve не випустили саме грівелів. От. Прикол з шапками, я думаю, в тому, що це ж, знаєте, це типово їх на Reddit постійно флеймили за це, що Valve випускають дуже багато, ну, якихось, всі очікують від них якогось глобального оновлення, глобального патчу, зараз випустять, а Valve просто випускають скриню там 17 сетів, типу, ну, шапки умовно, це ж з цим аналогія. І, типу, насолоджуйтесь, так би мовити. Можливо, вони концептуально вирішили порофлити таким чином в цьому івенті. Але окрім самого івента Frostivus, Valve зробили дуже хорошу справу. Вони забанили величезну кількість смурф-аккаунтів. Тут вони, до речі, проговорили, що вони просто традиційно вже випускають про це новину, що вони забанили майже 66 тисяч аккаунтів. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році також взимку вони робили ось цю хвилю банів смурферів, абузерів ММР і так далі. Бо Дота, дійсно, ось саме матчмейкінг, він в такій кондиції, ну, на HMMR, скажімо, за це знаходиться, що ти часто зараз попадаєшся проти людей, котрі грають в паралельних командах, переливають одне одному ММР, або просто ботами абузять ПТС на якомусь там сервері в Південній Африці, там, ну, коротше кажучи, така історія, знаєте, не дуже крута. І Valve вирішили анонсувати цю хвилю банів, але вони також наголосили, що в цілому вони і так постійно банять цих гравців, вони просто не анонсуються, тому що ці бани регулярні і немає сенсу їх постійно анонсувати. Ну, чесно кажучи, не знаю, наскільки ці бани регулярні, бо щось на HMMR не сильно це відчувається. Як на мене, от чого б я хотів би в наступному глобальному оновленні, це скид ММРів. Ну, мені здається, що те, що пора оновити ММР, це точно база, бо зараз така інфляція в доті по ММРам через те, що ось ці дабл жетони доступні в Crownfall, і це дійсно... Ну, ти просто, якщо не граєш багато ПТС, от я не супер багато ігор граю в доту зараз. Я, ну, там хвилями, знаєте, прийшов, зіграв там на стрімі 10-20 пабліків, і там потім 3-4 дні я не граю в доту. І так у мене регулярно відбувається. То я просто не можу фізично наздогнати людей, котрі постійно натискають пошук гри, і ти нічого з цим не зробиш. З дабл-жетонами це ще вдвічі складніше, без дабл-жетонів ще, в принципі, прийнятно. Тож, ось таке вийшло оновлення від Valve під назвою Frostivus 2024. Пишіть в коментарях, чи воно вам сподобалось чи ні. Дякую ж вам за те, що ви дивились це відео. Не забувайте також підписуватись на канал, це важливо. І побачимось з вами коли? Правильно, завтра. На все добре.